Всім доброго дня, мене звати Пенькач Оксана Сергіївна, я лікар-ендокринолог. Коли я почала вивчати ендокринологію, ще коли проходила спеціалізацію, я помітила, що в відкритому доступі, в україномовному відкритому доступі на платформі YouTube практично відсутні з якісним звуком короткі ємнісні лекції з ендокринології. Я шукала, шукала і от саме вітчизняною нашою мовою не знайшла. Якщо я помилилась, то напишіть мені про це в коментарях з посиланнями на ті ресурси, можливо, які вам були корисні. А сьогодні хотіла б розпочати цей цикл моїх таких конспектів. Звісно, я не роблю тут ніяких відкриттів. Це просто мої як такі конспекти, які ви можете використовувати потім для того, щоб прослухати, куди там десь ідете, або ведете автівку, або для того, щоб розширити ваш кругозір. Я на екрані також буду розміщувати, можливо, тут, де буде зручно, для того, щоб дивитися ті матеріали, згідно яких я підготую даний конспект. Ви зможете його потім зберегти. І я думаю, що сьогодні ми можемо поговорити з вами про дифузний нетоксичний зоб. Ну, це такий найлайтовіший варіант для того, щоб розпочати цикл про щитоподібну залозу. І ми розпочнемо зі скарг. От коли пацієнт приходить до нас на прийом, про що він говорить? І мені подобається насправді щитоподібна залоза тим, що у неї от таких специфічних скарг практично немає. Це і про все, і про нічого. Це той випадок, коли пацієнт скаржиться на будь-що, і ви не можете це все узлагодити в якусь одну клінічну картину, яка була б книжковою, яка максимально би вам дала одразу відповідь на питання пацієнта. На що буде скаржитися? Слабкість загальна, випадіння волосся там підвищилося, от раніше там на <clears throat> гребінці залишалася там така кількість, зараз більше. Особливо це турбує, звісно, жіночу частину населення. Може бути головний біль, може бути він пульсуючий, може бути підвищувана втомленість, тобто пацієнт того відмічав, що був активний, було море енергії. Може бути болі в ділянці серця, ну і можуть бути диспепсичні явища, коли вже йде дуже збільшення саме цього зобу, то, звісно, ми його і візуально будемо бачити, і пацієнту буде дискомфортно ковтати, буде йти стиснення навколишніх органів, тобто буде місцевий також дискомфорт. Фокус у тому, що може бути як один симптом, моносимптом, так і можуть бути всі ці симптоми. Коли вони всі, то, звісно, тут вже все зрозуміло, дуже великим діагностом бути не потрібно. І от коли приходить пацієнт на прийом, нам там буквально за кілька хвилин потрібно зорієнтуватися, в який бік ми будемо з вами вести діагностичний пошук. Тому що, ну, наприклад, коли мова йде про Відсутність, така легка апатія, так, коли от не було, немає зараз сил, то тут дуже легко сплутати цей стан з маніакально-депресивним станом, наприклад. І одразу доводиться прямо на етапі скарг проводити диференційну діагностику. От лікар проводить її як сам собою подумки. Що буде відрізняти? Те, що маніакально-депресивний стан, він більш характерний, коли передувала перед оцим станом зниження активності, зниження інтересів, там, такого апатичного стану, дуже бурхлива діяльність пацієнта. От прям все виходило, все було швидко, все було класно, і коли воно так чередується один за одним, один за одним. Це як один із таких пунктів. Звісно, його діагностують психіатри і проводять лікування психіатри. Прохання не плутати з психологами, психотерапевтами, направляйте пацієнтів таких саме до психіатрів. Також, от, якщо говорити про головний біль, ми одразу думаємо про неврологію, але там ті самі сімейні лікарі, і завдяки тому, що моя освіта має також і сертифікат сімейного лікаря, я не розглядаю пацієнта виключно з сектору ендокринології. Тобто я розумію, що пацієнт приносить з собою, окрім ендокринологічних органів, всі інші органи, і він є цілісною системою. Так от, коли ми говоримо про головний біль і ви не бачите явних симптомів тої самої мігрені, коли пацієнт приносить щоденник, коли він нотує, не обов'язково на папері, це може бути в смартфоні, коли він нотує свої симптоми і виходить, що в нього не підходять ці симптоми під щось там терапевтичного, амбулаторного характеру, ви можете також перевірити щитоподібну залозу. В ендемічних районах я завжди раджу перевіряти щитоподібну залозу хоча б раз на рік. Нехай краще результати виявляться негативними, аніж ми щось упустимо. Про ендемічні райони будемо говорити трошечки пізніше. Звісно, пацієнту буде важко ковтати, він буде відчувати тут збільшення, буде відчувати як якийсь тиск. Звісно, так можуть проявлятися інші хвороби, тому будемо з вами йти далі. Щодо частоти, наскільки часто зустрічається дифузний нетоксичний зоб? Частіше всього він спостерігається у жінок і захоплює дуже широку когорту населення щодо віку, це від 5 до 50 років. І це буквально чверть нашої популяції, тобто кожен четвертий наш житель може хворіти на цю хворобу. І буквально половина хворіє в ендемічних районах. Ендемічні райони, хто це такі? Це в нас Західна є Україна, там, де є йододефіцит. Етіологічно, що є причиною цього захворювання? Так звані зобогенні речовини, їх ще називають струмогенами.
Це можуть бути медикаменти. Ось тут дуже цікаво, я покажу і свій конспект, що це може бути той самий аміодарон, який виписують сімейні лікарі по програмі реімбурсації «Доступні ліки». Це можуть бути препарати літію, але їх більше використовують саме психіатри. Ми вже говорили про те, що ми маємо проводити диференційну діагностику з психіатричними хворобами. Це можуть бути там при частому застосуванні рентгенконтрастні речовини, глюкокортикоїди, якщо пацієнти або їм призначали, або самостійно там собі призначають її, вони можуть також впливати на щитоподібну залозу. І ще неселективні бета-блокатори. Пацієнти люблять їх призначати самі собі, тому що хтось порадив, десь щось хтось сказав. Будь ласка, звертайте на це увагу, бо це дуже важливо. Інколи лікар сам не призначав, впевнений, що пацієнт там не приймає ті, ті, ті ліки. Про це варто розпитувати. Також зобогени є в продуктах харчування. Це флавоноїди та тіоціанати. Що це, де воно міститься? Більш детально я дам також вам, щоб ви могли передивитися, кому потрібно собі занотувати. Шкірка яблук, цитрусові, чорниця, малина, ожина, вишня, виноград, темні сорти, цибуля, брокколі, шпинат, зелений чорний чай. Тобто всі ці продукти, які ми, в принципі, вживаємо, але от у певної кількості, певної когорти населення може визивати дифузний нетоксичний зоб. І також це, звісно, зобогени промислового походження. Ну і тут у нас вже ендемічними районами стають райони, які є, скажімо так, більш промисловими. Це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька області, де більше всього зосереджені саме такі конгломерати по виробництву металургії і так далі. Що це за зобогени промислового походження? Це також перхлорати, ракетне паливо. Ви спитаєте мене, де ж у нас тут ракети в Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій області. Ми трошки підемо далі, там іще йдуть питання по промисловим мастилам, по фарбам, по нітратам добрива. Також у нас наш лісостеп, ви знаєте, що він весь являється полями для того, щоб там ростити певні сорти овочів. І ось, будь ласка, якщо застосовуються нітрати, то ми живемо серед цього всього і також можуть впливати вони на нас. Далі. Хто хворіє? Хворіють всі члени родини. Це захворювання має сімейний характер. Ендемічний зоб, він більш характерний саме для ендемічних районів, де йде недостатність йоду. Як я вже сказала, це райони Західної України.
По також, що відбувається? Відбувається генетична блокада синтезу тиреоїдних гормонів. <clears throat> Чому от йде сімейний характер захворювання в тому числі. І дефіцит у нас йдуть йоду, цинку, марганцю, молібдену. І також йде надлишок кальцію. По патогенезу, ось маю перед собою, буде перед вами табличка, така схемка, як відбувається патогенез. Є дві складові – гіперпластична і гіпертрофічна. Гіперпластична, чим вона зумовлена? Вона зумовлена недостатністю йоду. Через те, що зменшується вміст йодованих ліпідів, які призводять до пригнічення місцевих ростових факторів, наприклад, це ІФР1 та інші. По гіпертрофічній складовій тут уже все залежить від рівня ТТГ. І ми далі будемо говорити про лікування, про цей рівень ТТГ. І саме гіпертрофічна складова, вона от збільшує нам цю щитоподібну залозу. Збільшується ТТГ, і це призводить до стимуляції і проліферації тиреоїдних клітин. Ось чому вона збільшується, ця щитоподібна залоза. Внаслідок цього всього в нас пригнічується нормальний синтез гормонів щитоподібної залози, збільшується ТТГ і збільшується сама щитоподібна залоза. До речі, ТТГ збільшується не завжди і не завжди при перших стадіях захворювання. Про це також будемо зараз дивитися. По класифікації Всесвітньої організації охорони здоров'я 2001, вибачте, року у нас є три ступені підвищення, збільшення щитоподібної залози. Це 0, це 1 і це 2. Ступінь нульова, коли все добре, зоба немає. Тобто, по факту, все добре. Ступінь перший – це коли зоб пальпується, але його не видно, якщо ми просто оглядаємо очима людину, і є вузлові утворення, які також ми не бачимо. І ступінь 2, якщо ми зоб чітко візуалізуємо при нормальному положенні шиї. Тобто не коли вона нахилена назад, а при абсолютно нормальному положенні. Що ми застосовуємо в якості діагностики? Все дуже просто. Це УЗД, це ТТГ і це Т4 вільний. Завжди використовуємо Т4 вільний. І АТТПО для того, щоб виключити аутоімунний тиреоїдит, тому що він протікає практично так само по симптомах, по УЗД, по рівню ТТГ, Т4. Але ми розуміємо, що це аутоімунна природа, і однократно, звісно, ми здаємо. Потім ми його не повторюємо. Якщо рівень підвищився однократно, один раз ми виявили за все життя підвищення АТТПО, то ми більше його не робимо раз відразу, тому що від його кількості, від кількості цих антитіл не буде залежати абсолютно нічого, і наше лікування не зміниться.
Так, далі поговоримо, що ми побачимо на ультразвуковому обстеженні. По-перше, в нормі у жінок об'єм щитоподібної залози. Це коли ви будете читати протокол, який вам надасть лікар УЗД, то ви там прочитаєте, що щитоподібна залоза збільшена. І якщо це жінка, то це буде до 18 мл норма. Якщо більше, то це збільшена. У чоловіків до 25 мл, якщо більше, то збільшена. Далі вам лікар повинен описати, що щитоподібна залоза однорідна, що навіть якщо ехогенність підвищена, то вона однорідна. І збільшення кровотоку в щитоподібній залозі бути не повинно. ТТГ в нормі частіше всього, але якщо буде підвищуватися, тоді ми його будемо коригувати тироксином. Т4 вільний в нормі, і АТТПО має бути також в нормі. Тобто, по факту, ми бачимо тільки підвищення, збільшення самої щитоподібної залози. Що в нас іде в лікуванні? Ну, тут не сказати, що все дуже просто, але й не сильно складно. По-перше, ми спостерігаємо, робимо УЗД один раз на 6 місяців для того, щоб не впустити, що у нас з'являються якісь нові елементи, якісь нові утворення. І додаємо максимально в раціон продукти, які містять йод. Які це продукти? Це всі морські продукти, це йодована сіль. Загалом це має бути біля 500 мікрограм на добу. Далі, по тироксину. По тироксину тут дуже цікаво, коли ми його будемо призначати. По-перше, дозування 1,6-1,8 мікрограм на кілограм – це на добу. Ми його приймаємо однократно. Первинно це може бути яке дозування 75-200 мікрограм на добу пацієнту. Звісно, з 200 ми не будемо починати. Ми починаємо з низьких доз і титруємо потім до потрібної в залежності від рівня ТТГ і Т4. Якщо у нас іде помірне збільшення щитоподібної залози, тобто коли йде тільки естетичний дискомфорт і ТТГ в нас не підвищений, то в нас мета – це зменшити ТТГ. І тоді ми призначаємо для того, щоб ось ту ланку патогенезу змінити, коли у нас іде стимуляція росту щитоподібної залози, ми зменшуємо в цьому випадку ТТГ через те, що призначаємо ельтироксин. Далі, коли у нас ТТГ на верхній межі норми, тобто ще наче норма, але на верхній межі або помірно підвищений ТТГ, тоді ми маємо субклінічний гіпотиреоз по факту, і дане захворювання воно переходить в інше захворювання, і тоді ми призначаємо ельтироксин. Якщо ми говоримо про дітей і підлітків, при навіть невеликих збільшеннях щитоподібної залози рекомендують давати ельтироксин. І жінкам з дифузним нетоксичним зобом, які готуються стати мамами, ми також даємо ельтироксин. Коли ми його не призначаємо ні в якому разі, це малий зоб, коли немає дискомфорту, немає перелічених попередньо у нас питань, коли ТТГ в межах норми, і якщо навіть він ближче до нижньої межі, ми L-тироксин не призначаємо. Коли у нас є супутні хвороби серця, похилий вік, поважний вік, і коли у нас є вузлові утворення в щитоподібній залозі. Ну, знову ж таки, це не буде тоді дифузний нетоксичний зоб, це буде перехід в інше захворювання. Про стартову дозу повторююся, ми починаємо з малих доз, це 25-50 мікрограм на день, і титруємо там тиждень за тижнем, там раз на 2 тижні, на 3 тижні ми дивимося, підвищуючи дозу, як себе почуває. По-перше, пацієнт завжди про це питайте, як себе почуває пацієнт, це дуже важливо. Бо по аналізах може бути, в принципі, все для вас абсолютно прийнятно, пацієнт себе почуває погано, або навпаки, дуже добре, значить ми йдемо правильним шляхом. Тривалість нашої терапії буде складати від півроку до року. Через півроку ми оцінюємо на УЗД, що у нас вийшло, не вийшло. І потім вже вирішуємо, продовжуємо, не продовжуємо лікування і до чого ми далі йдемо. Ось така історія про дифузний нетоксичний зоб. Якщо у вас залишились питання, я радо їх розгляну і відповім на них, і перейду до готування наступного конспекту. Дякую вам за увагу.